Панове президенте, ми прийшли сюди від тих мільйонів українців, які вийшли на Майдан. Спочатку вони вийшли за те, щоб Україна підписала угоду з Європейським Союзом. Люди вийшли за свою мрію. Люди вийшли за краще життя. Люди вийшли за те, що протягом останніх 3 років, в тому числі і говорила українська влада, що угоду треба підписувати.
Задача есть задача.
Але сталося так, що цю мрію українців просто знищили. Але після того, коли угода була не підписана, цю українську мрію ще почали нищити люди в міліцейській формі. Коли вони, озброєні, прийшли на неполітичний майдан з кийками, в бронежилетах, в касках і просто побили молодих людей. І люди вийшли другий раз. Люди вийшли вже за свою гідність. Кожен, який за цим столом має дітей, має внуків, має знайомих і друзів. Яку країну ми будуємо? Якщо декілька сот озброєних до зубів міліціонерів дозволяють собі бити мирних протестантів, і за це ніхто не несе відповідальності, чим це завершиться? Наша ключова вимога, яка сьогодні повинна бути вирішена. Ті, хто давали незаконний наказ бити людей, мирних і беззбройних, повинні понести покарання. Люди вимагають справедливості. Зараз не йде мова про те, хто бореться чи не бореться за владу. Ні. Зараз мова йде про те, чи ми принесемо українцям відчуття справедливості і чи захистимо ми їхню гідність. Чи сьогодні побили 10 людей, завтра 100, післязавтра тисячі. Ми звертаємось до всіх учасників цього зібрання. Перше. Ті, хто видавали незаконні накази, і ті, хто виконували незаконні накази, повинні понести відповідальність.
Повинні понести відповідальність, щоб вся країна бачила. Нікому не дозволено, не дивлячись на те, що ти маєш зброю і маєш повноваження, піднімати руку на мирних і беззбройних людей. Друге. Ті люди, які незаконно заарештовані, які зараз знаходяться в тюрмі, як активісти Майдану, повинні вийти на свободу. Всі повинні вийти на свободу. І третє. Тут був виступ Миколи Азарова. Результатом цього виступу повинна бути особиста заява прем'єр-міністра України про відставку. Він наговорив на декілька відставок. Цей уряд персонально винен в політичній і економічній кризі. Цей уряд проводив і зірвав переговори з Європейським Союзом. Цей уряд і міністр цього уряду Захарченко давали команду бити людей. І для того, щоб вирішити політично-економічну кризу в Україні, треба прийняти три перших рішення. Ми знаємо про всі плани, які є у влади. Розженете один Майдан, з'явиться інший. Ми знаємо, що є плани пересадити опозиційних лідерів. Пересадити одних, з'являться інші. Ми знаємо про те, що є плани почати провокації. У нас мирна демонстрація. І те, як це відбувається протягом останніх 3 тижнів, показує, що ми не піддались на жодну провокацію. І ми знаємо найгірше, що сценарій, який написаний, цей сценарій писався не в Україні. І авторами цього сценарію є зовсім інші люди. Ці люди не бажають ні добра Україні і не бажають того, щоб Україна була незалежна і суверенна держава. Ці люди мають свої амбіції. Свої амбіції, які на меті хочуть тільки одне – поглинути Україну, затягнути її в громадянський конфлікт і взагалі забути про таку незалежну країну, як Україна. І ми звертаємось до всіх. Мова йде про долю України. Ми стоїмо на критичній межі. Ще залишився шанс. Він існує. Щоби вийти з цієї неймовірно важкої ситуації за всі роки української незалежності як достойна європейська нація. Саме тому є три вимоги не політичні, а людські. Три людські вимоги. Повинні понести покарання винні, повинні бути відставлені ті, які це все натворили, і повинні бути звільнені ті, які невинні особи.
А далі ми крок за кроком повинні вирішити всі соціальні, економічні і політичні питання, завершити підписання угоди з Європейським Союзом і поставити крапку. І український народ повинен побачити, що це дійсно європейська держава, яка не просто вміє домовлятися, а яка вміє перемагати. Саме тому ми застерігаємо від будь-яких радикальних сценаріїв. Саме тому ми звертаємось виконати цих три вимоги людей. Саме тому ми прийшли до вас передати бачення тих українців, які не вийшли за політиків, які не вийшли за опозицію і не вийшли за владу. Вони за себе вийшли. І це наш священний обов'язок. Їх не просто почути, а зробити все, що вони вимагають. Дякую за увагу.